Prime taxi ще в одній новій локації.
Чую голос із прекрасного далека, на світанку в срібних росах дзвінко лє.
Гедзопарк. О, такі тут во всякі красоти. Зараз будемо робити фотосесію на різних чарівних локаціях.
Чую голос і заманює мене та, та дорога, мов в дитинстві карусель.
Бараски, бараски. Нема в неї алергії ніякої.
Прекрасне ти далеке, маниш крильми лелеки, в житті не завжди легким, кажи добрий знак від чистого джерельця, що йде з самого серця, прекрасне те далеке, я починаю шлях.
Бараски. Бабиному жаргону. По бабиному жаргону, би баба знала, який має бути справжній віходок. Ось такі во умивальники в старому кропивнику мають бути. І ось такий во віходок.
Чую голос із прекрасного далека, кличе він мене в чудесні краї.
О, опа! Отакий має бути. Рікіна. Ріки, ріки, шкріки.
Чую голос, він запитує мене так, що для завтра я зробити зараз зміг.
То, напевно, садочок. Садочок, коротше, тих гоблінів цілих. Чи як вони там все називають?
Прекрасне ти далеке, маниш крильми лелеки, в житті не завжди легким, кажи добрий знак від чистого джерельця, що йде з самого серця, прекрасне те далеке, я починаю шлях.
Яремче. Гедзопарк. Жона вже бухає. Пивасик. Шльопнути. Де? То, ні, то квас, бо доці би пива не дала. Включив камеру. Тут можете собі передбачення якісь. Та, що тут таке страшне? О. А. Магія, та? Давай. Ілля Мах. Безбожник.
Обіцяю стати я в душі добрішим і не кину зовсім друга у біді.
Що на гору? Планети різні, бач? Красиві, та?
Чую голос і спішу на клич скоріше, по дорозі, на котрій нема слідів.
Ще одна ворожка зайшла, зараз буде ворожити. Альбо мру, альбо буду жити.
Прекрасне ти далеке, маниш крильми лелеки, в житті не завжди легким, кажи добрий знак від чистого джерельця, що йде з самого серця, прекрасне те далеке, я починаю шлях. Прекрасне ти далеке, маниш крильми лелеки, в житті не завжди легким, кажи добрий знак від чистого джерельця, що йде з самого серця.
Прекрасне те далеке, я починаю шлях. Щиро дякую.